На вас продовжує вітати програма «Рано-вранці». Нагадуємо, що сьогодні шосте травня, п'ятниця. Ну а напередодні свята, яке ми будемо мати змогу відзначати вже завтра, сьомого числа, я маю на увазі День радіо, ми вирішили запросити до нашої студії Геннадія Ракуленка, головного редактора головної редакції громадсько-політичних передач. Доброго ранку вам, пане Геннадію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас із прийдешним святом вас. Якщо можна, для початку нашої розмови кілька слів про історію цього свята.
Дякую. Ну, по-перше, напевно, необхідно уточнити, що все ж таки на сьогодні це не свято українських працівників радіо, тому що, да, це було свято в Радянському Союзі, нині воно залишилось в країнах в Росії, в Арменії, в Казахстані. В Україні професійне свято працівники радіо, телебачення та зв'язку, ну, як нам всім відомо, відзначають шістнадцятого листопада. Але історично дійсно так повелося, що сьомого травня відомий фізик Попов, російський вчений, провів перший сеанс радіозв'язку. Навіть в цей день він більше описав те, що він планує зробити. Перший сигнал було проведено, там, здається, на відстань двісті п'ятдесят метрів, трошки пізніше. Але початком радіомовлення вважається саме сьоме травня.
Яким чином відзначається День радіо саме на вашому радіо?
Ну, я думаю, як будь-яке професійне свято, це привітання колег, побажання творчих успіхів, гарних тем, цікавих співрозмовників.
А якщо вже говорити загалом, яка основна специфіка роботи на радіо та у інших е, ЗМІ?
Ну, я маю невеличкий досвід, можу порівняти роботу і в газеті, і на телебаченні, і сьогодні на радіо. Знаєте, я коли прийшов на радіо, я був здивований тим, наскільки це багате, багатий засіб масової інформації. Сподобався вислів, що радіо перетворює вухо на зір. То кожна людина, яка чує радіопрограму, вона уявляє собі саме ту місцевість, де вона вже була або де має, де планує, хоче, мріє бути. Хоча журналіст розповідає зовсім про інше. То вона, отримуючи інформацію, вона уявляє і переносить себе саме туди, або в ті спогади, або в ті мрії. То на телебаченні цього неможливо, тому що телебачення все ж таки дає картинку, ми до неї прив'язані, ми змушені бачити. А тут ми уявляємо.
Яким чином можна виховати у собі цього гарного диктора, який лише своїм голосом здатен перенести слухача?
Ну, мені складно тут давати якісь рекомендації чи побажання, тому що я не працюю в прямому ефірі. Я на сьогодні головний редактор.
Ми творимо спільно з ведучими, з журналістами все те, що називається сьогодні Українське радіо. Тому якісь поради – це більше до професіоналів своєї справи. А слухачі мають змогу оцінити цей тембр голоса і емоції. Знову ж таки, на телебаченні ви посміхнулися, ви передали емоції, слухач їх зрозумів, глядач їх зрозумів. На радіо трошки по-іншому. Все ж таки, дійсно, це, це набагато важче.
Набагато важче, мабуть. Якщо вже говорити про сучасне радіо, яким чином можна захопити слухачів, адже зараз інтернет попереду, телебачення. Яким чином можна все ж таки привернути увагу сучасного слухача?
Ну, дійсно, конкуренція надзвичайно висока, і до недавнього часу, до появи інтернету, радіо залишалось тим засобом масової комунікації, яке найпершим несло інформацію, доставляло його до слухачів. Телебачення трошки згодом, тому що є процес технологічний на зйомки, монтаж. Газети ще пізніше. Нині інтернет все більше і більше відбирає пальму першості у радіо в цьому, в цьому питанні. Але, знову ж таки, це засоби передачі, тобто виражальні засоби радіо, ці емоції, ті відчуття, вони, я думаю, що ще довго будуть утримувати слухачів біля радіоприймачів. До речі, цікава, як на мене, статистика. Одні з останніх досліджень в Німеччині проводились. Навіть на сьогодні радіо залишається найбільшим засобом масової комунікації. Чому? В середньому кожен німець радіо слухає двісті тридцять шість хвилин на добу, телебачення сто дев'яносто вісім, якщо цифри вірні, але в відсотках десь, десь так вони виходять. Інтернет наближається до телебачення, але на третьому місці. Газети ще, ще далі. Можливо, тому що радіо все ж таки воно дозволяє ще щось робити під час прослуховування. Знову ж таки, в автомобілях у кожного з нас постійно лунає радіоприймач. Це вже інше уподобання, в кого яка хвиля налаштована, але разом з тим ми маємо, що радіо слухаємо.
Які основні проблеми розвитку національного радіомовлення у порівнянні з комерційними станціями? Чи є сьогодні можливість розвиватися?
Розвиватися можливість є завжди. Це зрозуміло, що було б бажання, були б кошти на це, розвиватися є куди. В чому основна відмінність? Ну, кожен слухач, перемикаючи приймач в себе в автомобілі, тому ж або вдома, він може відчути.
Різниця колосальна. Комерційні радіокомпанії, за виключенням там, однієї-двох, які працюють в Україні, всі інші працюють в виключно розважальному форматі. Надзвичайно мало інформації, все інше йде співи, веселощі, якісь ігри інтерактивні. Зрозуміло, це потрібно, це необхідно.
Це привертає більше уваги слухачів, ніж інформаційний.
Ну, напевно, якщо їх е, програм в такому форматі більше, то десь попит і породжує пропозицію. Але рано чи пізно, так чи інакше, кожна людина буде звертатися до інформації. Вона потребує додаткових знань, потребує додаткових вмінь, і однієї короткої там подачі новин п'ятихвилинки на годину, все інше музика. Все ж таки, як на мене, думаючій людині замало. Для цього людина перемикає, шукає. Ну, дякуючи зараз, перший національний канал Українського радіо присутній в еф ем-мережі по Києву та Київській області. То крім музики, яка в нас також представлена, як сучасна українська, як сучасна зарубіжна, так само і класика, надзвичайно багато все ж таки інформаційних програм, які торкаються, ну, шаленої кількості тем. Приміром, наша редакція, головна редакція громадсько-політичних передач, готує до ефіру лінійку прямоефірних щоденних передач. Це п'ять програм сорок-сорок п'ять хвилин на день. То щоденно в нас виходить в ефір п'ять прямоефірних програм на різну тематику. З часу, коли вийшли перші програми в ефір, це був серпень минулого року, в прямому ефірі прозвучало вже понад вісімсот програм. Можна уявити, яка це, який це обсяг інформації, який це спектр тематики, це і економіка, це і політика. Намагаємось політики якого, якомога менше торкатись, тому що суспільство заполітизоване, ми всі прагнемо, да, там, чергова бійка в парламенті, вона привертає увагу.
Охопити все можливе.
Можливо, більше привертає уваги, ніж е, оцінка якогось е, явища, яке дійсно важливе для нашого життя. І от в кожній е, цій програмі, то сорок е, хвилин ефіру – це багато. Експерти допомагають всім нам, слухачам, зрозуміти, звідки, як кажуть, ноги ростуть, куди ми прийдемо з цим рішенням, з тим чи іншим. І слухачі мають можливість подзвонити в прямий ефір, щось для себе уточнити, да, щось порекомендувати, тому що обговорення пенсійної реформи, воно викликає надзвичайно бурхливе, бурхливий сплеск емоцій слухачів, тому що, ну, питання болюче, дискусійне, але крім зауважень, ну, достатньо слушних думок, які, ну, якби уряд брав на озброєння, то населення б сприймало набагато простіше і краще цю ж пенсійну реформу.
Задати запитання.
Крім того, будь-які події, явища, все, що відбувається, все має місце в нашому ефірі. То кожен слухач може для себе щось знайти. Головне – шукати.
Якщо вже говорити про аудиторію, яка цільова аудиторія Національного радіо?
Це випливає з назви нашої радіокомпанії – Національна радіокомпанія України. То всі ми, все населення країни. То для кожного, і для маленьких слухачів, для них працює, так, звичайно, надзвичайно потужна дитяча редакція, музична редакція, мистецьких програм багато, освітніх програм багато, громадсько-політичних, те, що стосується нашого життя.
Є програми для для маленьких.
Це намагаємось так само робити.
Це чудово, коли знаєш, що розвивається твій власний продукт і є що нести в маси. Якщо можна, кілька слів побажань нашим глядачам у цей ранок.
Цього ранку хотілося б всім слухачам побажати лише приємної, корисної інформації, щоб вона працювала на наше життя, дарувала нам радість, дарувала нам нові можливості, і всі ми були щасливі.
Дякую вам за те, що до нас завітали. Ну а я всім нашим глядачам нагадую, що сьогодні у нас у гостях був Геннадій Ракуленко, головний редактор головної редакції громадсько-політичних передач. А далі на вас же чекають секрети довголіття.